Ми пустили в світ нашу книжку, ми чекаємо на неї відповідь. Навіть якщо вона буде негативна, це також відповідь, і це буде предмет для подальшого удосконалення нашого. Я вам дякую, що ви прибули до нашого інституту, що гарно відбувається наш конгрес. Він є плідний і результативний. І зараз про ці результати ми з вами поговоримо при Любов Петрух, завідувача кафедри фармацевтичної хімії факультету післядипломної освіти Львівського національного медичного університету імені.
Які ви показалися протягом оцих 3 днів і на майбутнє.
До України. Порушені проблеми торкаються вивчення колекції українського образотворчого мистецтва.
Заявлених доповідей до усіх, що були у секціях, на жаль, було оприлюднено тільки 11, і дві були додані поза програмою. Основні питання, які розглядалися і на яких робився наголос, це дійсно була роль українською державою, забезпечення підручниками, книгами і навчальними матеріалами, щоб третє покоління іммігрантів мало змогу вчити українську мову і нею володіти.
Питання проблеми інтеграції.
Що хоча б частина їх буде функціонувати. Наступне. З метою поліпшення ефективного християнського виховання необхідно. Ми вже багато років з сестрою Луїзою пропонуємо.
До бюджету України наступного і взагалі наступних років кошти на організацію та діяльність у Харкові.
А не виконуємо найголовнішого, не визначаємо, що сьогодні є для нашої держави і для діаспори найголовніше. Ось я недавно був закликаний в Міністерство закордонних справ, де засідає Національна комісія з питань закордонного українця. Українцям, які так потребують сьогодні оцього єдиного, я би сказав, діяльності єдиного організму українства світу. Тому я вам пропоную такий текст. Зважаючи на те, що сьогодні за кордонами України живе 20 мільйонів українців, Конгрес звертається до президента України за кордоном по одній особі від Східної, Західної, йдеться про Канаду, США, Південну Америку, Австралію та Середземноморської європейської групи країн.